Вітаю, дорогі глядачі! Привид бродить по Америці, привид комунізму. В Америці перемагає соціал-демократ, лівий соціаліст, демократичний соціаліст, нова ліва хвиля, там по-різному називають їх всіх. В Нью-Йорку на місцевих виборах посаду мера здобув Зохран Мамдані. Але чому він виграв, які можуть бути наслідки? Чому нова хвиля соціалістів в Америці сильно помиляється, коли порівнює себе з скандинавами? Тому що в порівнянні з ними скандинави взагалі максимально базовані. І я розкажу, чому і в чому помилка цих ребят. Отже, Зохран Мамдані, от він, ось радісний, нарешті, от, перемога робітничого класу, <laughs> якого в Нью-Йорку немає. Ну, може, як, знаєте, там я жарт давав, може, там по ідентичності хтось робітник, але точно не по факту. Але кого реально зараз життя взагалі цікавить? Ну, ким ти себе вважаєш, знаєте? Так от Зохран Мамдані ще спав після перемоги на праймеріз Демократичної партії, коли йому почали дзвонити. Спочатку з привітанням, але потім з тривожними новинами. Молодий демократичний соціаліст несподівано переміг колишнього губернатора Ендрю Куомо. Це стало справжнім шоком і змінило політичну ситуацію в Нью-Йорку настільки раптово, що навіть сам Мамдані не очікував такого успіху. Впливові політики і бізнесмени міста одразу почали телефонувати йому, щоб познайомитися і підлеститися, але їх голоси не можна назвати задоволеними. Один радник Мамдані пожартував в розмові з великим інвестором, сказавши, що це чудовий день для Нью-Йорка, на що почув холодну відповідь: «Я так не думаю». До речі, відреагував на перемогу Мамдані Дональд Фредович. Що ж саме він написав в соцмережах? А щоб дізнатися, ідіть в телеграм останнього капіталіста, там багато цікавої інформації. Взагалі перекладаємо це все за допомогою штучного інтелекту, там буде надзвичайно цікаво. Багато хто з еліти сприйняв його перемогу не як демократичну зміну, а як вороже захоплення, і почали шукати способи зупинити його. Команда Куомо дзвонила профспілкам, щоб ті не підтримували Мамдані, а деякі бізнесмени навіть зверталися до Білого дому. Мільярдер Білл Акман пригрозив, що витратить сотні мільйонів доларів, аби перемогти нового політика, але це не допомогло. Сам злет Мамдані почався з незвичайної яскравої кампанії, що об'єднала молодих прогресивістів, мешканців Брукліна і Квінза, які боролися за доступне житло. Але вирішальним став не тільки популізм, хоча й він теж, а й його вміння вести переговори з найвпливовішими людьми міста. Він переконав навіть тих, хто спочатку був проти. Бо на початку року в нього було лише 1% підтримки, а навіть власна команда не вірила в перемогу. Тепер у 34-річного Мамдані стане наймолодшим мером Нью-Йорка за більш ніж 100 років, а також першим мусульманином і першим вихідцем з Південної Азії на цій посаді. Його шлях був непростим, йому довелось домовлятися з різними політичними силами, миритися з критикою через позицію щодо війни в Газі та поліції. Там, наприклад, він каже про те, що Не можна поліції на сімейне насильство виїжджати з зброєю, треба фасилітатори. От, ну, рожевий світ. Навіть просити вибачення перед губернаторкою штату, але зустрічі з лідерами бізнесу допомогли заспокоїти страхи еліт, принаймні частково. Попри недовіру, Мамдані довів, що може знайти спільну мову навіть із тими, хто раніше вважав його загрозою. Ще рік тому Зохран Мамдані почав думати про участь у виборах мера Нью-Йорка. Він був маловідомим депутатом, іммігрантом, і навіть його соратники не вірили в успіх через його різкі погляди на поліцію та Ізраїль. Але все більше кандидатів виступали проти чинного мера Еріка Адамса. Ну, як завжди, ситуацію контекст більше підпалив, ніж сам Мамдані. Сам Мамдані зізнався нареченій, що не очікує перемоги, він лише хотів показати, що ліва політика може бути живою і сильною, але кампанія несподівано набрала обертів. Він зосередився на проблемі дорогого житла, активно використовував соцмережі і влучав у запит на оновлення політичного класу, покоління, еліт, як хочете, так і називайте. Його команда, яка ніколи раніше не проводила виборів такого масштабу, вирішила не чекати на підтримку великих медіа чи впливових політиків. Вони вирішили показати справжній Нью-Йорк. Таку стратегію можна порівняти з методами Трампа та Олександрії Оказіо-Кортес – ігнорувати політичні еліти та напряму звертатися до людей. Компанія також відмовилася від звичного продажу сувенірів. Замість того вони придумали стратегію фігурок болванчиків Мец, робили обмежені серії кепок, віял, бандал, які не можна було купити. Їх можна було заробити, допомагаючи в кампанії. Штаб організовував веселі події, полювання за скарбами по місту, футбольний турнір на Коні Айленді, які спочатку здавалися жартами, але зібрали тисячі волонтерів і створили справжній рух. Це різко контрастувало з Куомо, колишнім губернатором політичної династії, який поводився зухвало, погрожував союзникам і покладався на величезні гроші спонсорів. У день праймеріз команда Мамдані сиділа в готелі Holiday Inn і не вірила, що переможе, навіть не мала готової промови, хоча всі вже розуміли, що скоріше за все він не виграє. Ну, таке, бачите, соціалізм прийшов через те, що хто-то офігел, не знаю, дуже далекі вони від народу. Класіка. Але близько 22-ї стало ясно, що він виграв. На даху готелю Мамдані виступив з промовою про перемогу над мільярдерами та продажними політиками, заявив, що вже говорив з Куомо про об'єднання міста. Проте ейфорія тривала недовго, всього кілька годин, поки не почались нові політичні виклики. Але що ж таки сталося, що переломило хід виборів? Після перемоги на праймеріз Мамдані вирішив трохи перепочити. Поїхав до Уганди на весілля в родинному маєтку. Ну, праймеріз Демократичної партії на висування мера. Компанія навіть найняла адвоката на випадок, якщо після повернення в нього виникнуть проблеми з міграційними службами. Він повернувся інкогніто, в масці та капелюсі, щоб уникнути зайвої уваги.
Повертався, точніше, періодично, а не повернувся. Але коли він був за кордоном, у Нью-Йорку сталася трагедія. Озброєний чоловік увірвався до офісної будівлі, розстріляв кількох людей, серед них поліцейського поза службою. Ця будівля належала бізнесмену Вільяму Рудіну, одному з тих, із ким Мамдані намагався налагодити стосунки. Поки Мамдані летів додому, Куомо вже виступав по телебаченню, звинувачуючи його у трагедії, бо колись Мамдані закликав скоротити фінансування поліції. Здавалося, що кампанія під загрозою. Та сталося несподівано. Загиблий поліцейський був мусульманином, родом з Бангладешу, як і сам Мамдані. Його родина запросила кандидата до себе, і він приїхав до них прямо з аеропорту. Потім він провів емоційну прес-конференцію, де висловив співчуття, засудив політизацію трагедії та пояснив, що його ставлення до поліції змінилось. Тепер він виступає за реформу, а не за скорочення. Цей виступ став переломним моментом. Перша його команда відчула, що люди почали бачити в ньому справжнього мера Нью-Йорка. Ну, бачимо, що використав на свою сторону, перевзувся нормально так. Ну, робіть висновки всі, хто будуть йти на вибори. Якщо вже доля тобі підкидає такий козир, то використовуй. Я не сперечаюсь, що, можливо, там було і щиро все. Я не буду казати, що він погана людина. Зараз не про особистості ми будемо говорити в основному далі, а про політику, яку та буде провадити. Я поки що ще нагадаю про збір. Ми підтримуємо наші сили оборони. Залишилось 150 тисяч на наземний роботизований комплекс для третьої штурмової, другий механізований бат. Кидаємо свої 2 гривні. Ідемо далі. Після праймерис Мамдані зрозумів, що йому потрібно заручитися підтримкою бізнес-еліти Нью-Йорка. Без неї ще ніхто не ставав мером, тому він почав телефонувати впливовим людям і зустрічатися з ними особисто. На зустрічах він показував, що готовий слухати, бути гнучким і шукати компроміси. Наприклад, залишати ідею підвищення податків, якщо знайде інші джерела фінансування. Це вразило багатьох бізнесменів. Вони очікували радикала, побачили прагматика. Мамдані також налагодив стосунки з губернаторкою Кеті Хочул, навіть вибачився перед нею за старі критичні заяви. У результаті вона підтримала його, коли він погодився разом з нею вирішити, хто буде новим комісаром поліції. Водночас він намагався знайти баланс, не зрадити своїх лівих ідей, але і не відлякати поміркованих виборців. Це викликало суперечки всередині команди. Ух, коли лівий прогресивіст намагається в лівоцентризм. І, до речі, що я вітаю особисто. Прагматизм, він рано чи пізно тебе рухає до центризму. От, але бачив, що там були, напевно, якісь активісти, які: ух, Мамдані, серп і молот, що ти робиш? Найбільш чутливою темою стали його заяви про Ізраїль, Палестину. Він пообіцяв не використовувати радикальні гасла, але не засудив їх відкрито. Навіть Хамас відкрито не засудив після Того, що вони тоді зробили, що потім почалося війна, то через що, так? От, і ми кажемо про ту різанину, яка сталася. Що викликало обурення серед єврейської організації, допомогло його супернику Куомо. Мамдані також намагався налагодити контакти з колишнім мером Майком Блумбергом, але той, зрештою, підтримав Куомо, перерахувавши мільйони на антирекламу. Проте було вже запізно. Мамдані зібрав широку коаліцію підтримки. Попри його перемогу, є великі питання, наскільки адекватні будуть його кроки. Єдине, що, бачите, вже знайшли ми, що він готовий робити висновки. Можливо, тотального комунізму там і не буде. Хоча ми не знаємо. Однією з головних обіцянок Зохрана Мамдані під час виборчої кампанії було замороження орендної плати, тобто припинення її підвищення для приблизно 2 мільйонів нью-йоркців, які живуть у квартирах із контрольованою орендою. Це житло, де орендодавці не можуть без обмежень підіймати ціни, і де більшість мешканців належать до середнього чи робітничого класу, ну, який там лишився в Нью-Йорку. Мамдані обіцяв, що його політика допоможе зупинити кризу вартості життя, адже дедалі більше людей в Нью-Йорку не можуть дозволити собі оренду. Він говорив, що замороження орендної плати дасть людям перепочити від постійного тиску і дозволить їм залишитися у своїх районах, не виїжджаючи через подорожчання. Однак проблема складніша. Попри те, що контроль орендної плати існує вже десятки років, житло в місті все одно дорожчає. Ці правила лише звучать як захист орендарів, але насправді вони стримують власників будинків від інвестицій у ремонт і нове будівництво, бо заробіток обмежений. Через це пропозиція житла не встигає за попитом. Додатково на ситуацію впливає обмежувальне зонування, тобто жорсткі правила, які визначають, де і що можна побудувати. У багатьох районах через це норми заборонено зводити нові і багатоквартирні будинки або житло вищої щільності. У результаті, навіть коли попит зростає, будівельники не можуть створити достатньо квартир. Ну, це класика. Нормувати так будівництво. Навіть кляті капіталісти будують будинки, їх потім от так їх за сраку взяти, що вони, знаєте, будували все так як от комітет рішив, а потім дивуюся, що житла немає і попит пре. А потім ми скасовуємо економіку як науку, тому що наука не наука, і попит і пропозиція – це говно, давай регулюй ціни, розумієте? І от воно все отак от. Це класика, особливо в великих містах. Мамдані обіцяв підвищити мінімальну заробітну плату, але досвід показує, що це сумнівна ідея. У 2018 році місто вже пережило подібний експеримент, тоді мінімальну зарплату підвищили до $15 за годину. Це рішення мало благу мету допомогти працівникам покрити високі витрати на життя, адже ціни на житло, транспорт і продукти в Нью-Йорку дуже високі. Проте результат виявився не таким однозначним. Після підвищення зарплат частина роботодавців почала скорочувати персонал або зменшувати кількість робочих годин, щоб компенсувати зростання витрат. Деякі невеликі бізнеси, особливо ресторани, магазини і служби доставки, взагалі не витримали нового навантаження і закрилися. Тобто малий бізнес в першу чергу страждає від цього всього.
Крім того, почав розвиватися тіньовий або чорний ринок праці, коли роботодавці платять людям готівкою без офіційного оформлення, щоб уникнути сплати податків і дотримання мінімальної ставки. Це означає, що частина працівників замість кращих умов отримала нестабільну і небезпечну роботу без соціальних гарантій. Тепер Мамдані пропонує знову значно підняти мінімальну зарплату майже вдвічі до 30-го року з нинішніх 16,50 доларів за годину. Його аргумент простий: рівень життя і ціни в Нью-Йорку ростуть, тому зарплати мають зростати відповідно. Але економісти та підприємці побоюються, що історія може повторитися, і з чого раптом це не має повторитися, так? Під час кампанії Мамдані пообіцяв зробити автобуси в Нью-Йорку безплатними, щоб люди, ну, безоплатними, так? Щоб люди могли швидко і зручно пересуватись містом. Він вважав, що це допоможе малобезпечним і зменшить затори. Однак такий крок коштував би місту 600-800 мільйонів доларів на рік, тобто гроші довелось брати з податків. Крім того, досвід із 5 безкоштовними маршрутами в 23-24 роках показав, що автобуси стали повільнішими через більшу кількість пасажирів і затримки. Мамдані запропонував відкрити державні продуктові магазини без прибутку, які фінансуватимуться з бюджету близько 140 мільйонів доларів в рік. Мета – зробити їжу дешевою для жителів міста. Але критики кажуть, що високі ціни на продукти виникають не через жадібність магазинів, вони і так працюють дуже малим прибутком, а через інфляцію, проблеми постачання. Тож навіть державні магазини навряд чи зможуть суттєво знизити ціни. Мамдані запропонував створити систему безкоштовного догляду за дітьми від 6 тижнів до 5 років. Він вважає, що це допоможе сім'ям, які ледве можуть дозволити собі нянь чи приватні садки, і зменшить відтік молодих батьків з міста. Але такий проєкт коштував би місто близько 6 мільярдів доларів на рік, і оплачували б його всі платники податків, навіть ті, хто сам доглядає за дітьми. Але деякі речі бачимо, що він намагається трошки Європу копіювати тут і, можливо, в чомусь має рацію, але знову-таки, якщо зробити всіх змушувати платити податки на такі будинки, а люди, наприклад, самі доглядають за дітьми, або люди, які там приватні садочки, що тоді? Це ж теж питання, так? Треба гнучкішу систему пропонувати. Щоб покрити витрати, Мамдані хоче підвищити податок на прибуток для бізнесу з 7,5 до 11,5%. Він стверджує, що ці гроші мають платити великі корпорації, а не звичайні люди. Проте економісти попереджають, якщо податки зростуть, компанії можуть скоротити зарплати, звільнити працівників або навіть виїхати з міста, що в підсумку зашкодить економіці та самим жителям Нью-Йорку. Політики-популісти зліва люблять критикувати злих капіталістів і корпорацій, але часто не можуть пояснити, як працює бізнес, як створюється багатство, як працюють капітали, податки. І так само, до речі, час вам взяти під контроль свої гроші, зрозуміти, як це все працює. Курс «Фінансова грамотність українця» дає знання, які дозволять приймати обґрунтовані рішення замість сліпого довір'я політиканам. Посилання буде в описі під відео. Підбиваючи підсумки, я говорив про Скандинавію. Скандинави беруть основну кількість податків з податків на споживання і, можливо, на виведення з капіталу. Але на реінвестиції і безпосередньо прибутки вони беруть небагато, розуміючи, що капітали мають розвиватися. Це розвиває країну.
Американські демократичні соціалісти цього поки що сильно не розуміють. Зохран Мамдані, маловідомий політик і демократичний соціаліст, справді талановитий політик і переговорник, це треба визнати, зробив неможливе, переміг колишнього губернатора Ендрю Куомо, а тому що той теж був, допоміг йому, був абсолютно класичним, ніяким неяскравим, відсутність харизми, абсолютно таким відірваним від людей цей Куомо. І він ясно, що молодий мер Нью-Йорка стався. Його перемога стала шоком для міського істеблішменту. Еліти в паніці, бізнес шукає способи зберегти вплив, а політична сцена перевернута з ніг на голову. Тепер він стоїть перед складним вибором: довести, що його радикальні обіцянки можуть стати реальною політикою, або ж довести місто до білого коліна, як то кажуть, до білого коліна. Це буде, звісно, дуже дивовижно, якщо він це зробить. От, можливо, він сцентрується і щось, якусь соціальну політику справді зробить, і стане легше жити людям в місті. І, ну, якісь зміни він так чи інакше втілить, але з розумом, з повагою до капіталу, до бізнесу, до економічного розвитку міста. Бачимо, що людина прагматична, можливо, і комуніста не станеться, але це навряд. Керівництво Мамдані Нью-Йорку може стати головним пугалом для республіканців. А своєю провальною політикою він може стати показовим прикладом, коли прогресивізм абсолютно провалився. На це, напевно, буде розраховувати республіканська партія. Через рік вибори в Конгрес, взагалі місцеві вибори трошечки такі, ну, я б не сказав, що для республіканців стали зовсім провальні, але Джорджію вони в основному там більшість там місць втратили, там різних, ну, там, шерифів, мерів, такі обирали там. От, але так, от така от ситуація. Хоча сказати, що там повний провал у республіканців не можна сказати, але це точно набагато гірше, ніж взяв Трамп. От, це і лякає. Тож, можливо, Мамдані буде таким прикладом. Хоча демократи теж там повиставляли багато де поміркованих кандидатів, не одними Мамданами вони там, є і люди, які все розуміють, дуже центровано ставляться і намагаються справді таку хорошу конкуренцію нав'язати республіканцям. Будемо дивитися. Якщо Мамдані справді провалиться сильно, це дуже додасть до майбутніх виборів Конгресу до республіканців. Якщо ні, ну, значить, демократам повезло. Щоб він був прагматичний не тільки в політичних домовленостях, але й в своїй політиці. Але якщо він буде прагматичним, там, звісно, його молодому прогресивному активу підгорить серйозно. Але таке життя. Всім всього найкращого. До побачення.